Вирішив зафіксувати збирання кухні з Ікеї. Да. Ну, такий конструктор. Прикольний. Коротше, почали. Ну, перше, що мені подобається, тут все вкладено так акуратно, а всі порожні місця закриті ось такими вставками. Це прикольно і круто. Нічого не болтається. І вставочки такі кльові. Ладно, це ліричне відступлення. В принципі, це все буде ящички. Я так розумію. Ну, капець. Боже. Жодної інструкції. Чи догадайся сам, чи що його робити. Угу. Капець. Ось такий стіл складається з двох частин. Ось перша частина, ото вона лежить вже. А ось друга частина. І тут мають бути якісь додаткові, не знаю, шурупи або щось таке. Де воно все? Бінго! <laughs> І ми маємо тут нарешті інструкцію. Ну, це вже інша справа. Ось тобі конструктор. Йолы-палы. Лего для взрослых. Да. Має бути отака краса. Ну що, почнемо. Таке все біленьке і гарне. А оце столешниця, скоріш за все, велика. Скоро тут буде краса. Шукав, де ж тут всі ці кріплення. Ось вони разом із всім. Так, коротше, все є для цього столика тумбового, для тумбочки. Ми поставили ножки і йдемо чітко по плану. Тепер вставляємо оці штуки. Ну і тепер, друзі, важливість інструкції. Уважно читати і дивитися все, що тут пояснюється. Бо головне не приплутати було дирочки. Я щось сюди тикав, вони проскакують. Справді треба було сюди. Ну і ось так. Головне не переплутати. Маленький штрих і корпус завершено.
Все. Корпус зібрано. Отже, маленький проміжуточний результат. Маємо корпус. Столешниця, зараз покажу. Зі столешницею буде отак. Ну, здоровий стіл. Якось дуже, чесно кажучи, навіть для мене. А як з ним працювати? Височенький виходить. Першою збір шупляди є отака частина оцих штук. Не знаю, як вони. Щось мені хочеться сказати, салазки. Вони мають бути ось так прикріплені, щоб вони підтримували низ, дно шупляди. Ось. Ну, все написано. Хто буде збирати, зверніть увагу. І ось одна шухляда є. Супер. Скоро будуть тут ручки. Маленька порада для тих, хто буде збирати меблі. Якщо у вас кухня, щось ще, зберіть якийсь маленький елемент. Наприклад, ось такий стіл тумбовий з шуфлядами. І коли ви зберете, ви побачите, який там елемент, шурупчик, куди треба застосувати. Ви це все вивчите на маленькому, і потім вам буде легше зробити все інше. Вот. І плюс воно на маленький елемент мало всього, ви краще розберетеся. І не розбирайте, будь ласка, всі коробки одразу. Спочатку розберіть одну коробку, зберіть, а потім все інше. Ну і ще одне, друзі. Якщо у вас немає такого помічника, ну я фірму не рекламую, просто шуруповерта електричного, вам буде важко. Хоп, а з ним набагато все швидше і легше. Тому коли ви купили меблі, купіть, будь ласка, собі і шуруповерт. Він вам знадобиться.